Всім доброго дня, початок нового робочого тижня, понеділок, команда SharkTrade на зв'язку, аналітика ринку, все по класиці жанру, тому вам приємного перегляду, налаштовуємося на продуктивний тиждень і поїхали до ринку. Отже, розпочнемо ми з вами з тижневого таймфрейму, та як саме на ньому відбулись основні зміни, а саме пригадуємо ось цей FVG, який я виділяв ще минулого тижня і казав, що це буде основним таргетом для ціни. Відповідно, ми частину даного FVG пом'якшили, плюс якщо сюди натягнути преміум discount масив, ідеально протестували преміум масив, відповідно, основні таргети були досягнуті, і зараз можна сміливо цілитись в пул ліквідності, який ми залишили на спотовому графіку. Саме про ось цей пул йде мова. Відповідно, він для мене виступатиме зараз основним таргетом, і відштовхуючись від тих інструментів, які формуються там вже на менших таймфреймах, я б все-таки цілився саме сюди, після зняття даного пулу. Також у нас тут ще є не до кінця перекритий даний FVG. Тут вже буду слідкувати за інструментами, які будуть формуватись в моменті, і шукати, власне, якісь же лонгові і спотові позиції, знову ж таки, тому що, відштовхуючись від трьохмісячного таймфрейму, який, не знаю, вже, напевно, показую вам раз <laughs> сотий, ми ще не протестили даний <clears throat> трьохмісячний FVG, і це буде ідеальна зона для довгострокових цілей по BTC. Відповідно, звідси дивитися спотові покупки прям, ну, не знаю, ідеальнішого варіанту навіть не придумаєш. Це, знову ж таки, про глобальний план. Відповідно, зараз перейдемо до денки. Відповідно, з денки, що можу для себе на даному етапі виділити, це ось цей FVG денний. Також не забуваємо, що ось ці всі муви, вони були новинного характеру, які прекрасно пришвидшили рух ціни якраз як в одну, так і в другу сторону. Відповідно, відштовхуємося від тих інструментів, які у нас є сформовані на даному етапі, а саме денний FVG, пул з ліквідності, можна позначити його собі EQ Low. Відповідно, якщо сюди ще глянути преміум discount масив, при підході до даного денного FVG, в ідеалі ще зацепити масив преміуму і звідси вже шукати шортові позиції з цілями зняття даного пулу. Ну і знову ж таки від тижневого контексту, якщо відштовхуватись, то захоплення ось цієї ліквідності. Це якщо говорити про денний таймфрейм. На 4H можу виділити два пули з ліквідності, один зверху, один знизу. Прям, знаєте, ідеальна класична ситуація на BTC. Відповідно, для того, щоб шукати якісь шортові позиції, найкраще все-таки дочекатися захоплення ліквідності зверху і після цього вже розглядати, власне, шортові позиції. Плюс сюди ж синхронізуємо денну картину. Відповідно, в принципі, зняття цього пулу виглядає зараз доволі непогано. Плюс, якщо глянути 1H, У нас є залишені і сформовані ось ці FVG, від яких ціна продовжила свій рух. Ще один імп тут є присутній, так? Відповідно, цілком ймовірно, що, можливо, або відбудеться ось це повторне захоплення ліквідності, і рух продовжиться як мінімум до ось цього хаю. Ось це те, що я для себе наразі виділяю. Можливо, тут навіть всередині дня буде якась сформована лонгова позиція, також не відхиляю, але знову ж таки кажу, рекомендую все-таки максимально обережно працювати через те, що ліквідності знизу є доволі багато накопичено. Це якщо мова йде про BTC. HTF ви, в принципі, побачили. Він є доволі очікуваним на даному моменті, просто головне гарно відпрацювати, відштовхуючись від тих інструментів, які у нас є на даному етапі. Далі переходимо до ефіріуму. Боже, як я люблю сусідів, які роблять ремонт. Коли ви закінчите свердлити, скажіть, будь ласка, той перфоратор я зараз прийду і просто засуну в одне місце. Ну, дайте записати актуальну ситуацію по ринку, я вас дуже прошу. Дивлячись на ефір, максимально подібна ситуація, як і на BTC. З інструментів на HTF був ось цей FVG, який ми зараз з вами протестили. Відповідно, можу допустити, що ціна захоче піти захопити ліквідність з даного тижневого low. Якщо перейти на денку, то після тесту тижневого FVG ми отримали реакцію, і з інструментів, які є сформовані на даному етапі, це ось цей денний FVG, який я можу виділити. Відповідно, я б хотів побачити рух саме сюди. Плюс у нас є ось цей sweep денної ліквідності, який якраз може нас привести до руху ціни, власне, до <clears throat> денного FVG, і звідси вже шукати шортові позиції. Глянемо ще локальніше на 4H, що у нас тут є сформоване. Зараз це забираю. З 4H у нас є ось цей пул ліквідності, залишений зверху. Знизу якраз було захоплення внутрішньої лікви. В нас є декілька шортових зон, які можна виділити для пошуку, власне, шортової позиції. Це перша зона. Плюс наявних два FVG. Ось тут і ось тут. Відповідно, я б якраз з актуальних очікував захоплення ліквідності, яка в нас є зверху. І далі вже б відштовхувався, де саме ціна знайде певний супротив, сформує reversal модель, і звідси вже дивитися шортову позицію.
Отже, глянули з вами на BTC, глянули з вами на ефір, послухали прекрасних сусідів, які знають, коли потрібно робити ремонт, за це окреме вибачення. Чітко виділені HTF-фактори. Я думаю, що ринок більш ніж зараз зрозумілий, тому притримуйтесь обов'язково своєї торгової системи, риск-менеджменту, гарного продуктивного вам тижня, початок осені. Сподіваюсь, він у нас буде максимально продуктивний, тому налаштуйтесь на хорошу плідну роботу. Літо закінчилось, потрібно якраз братись до роботи. Тому все, всім гарного дня, пока-пока.